Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Є медалі на цьому господарстві у Рунгурах. Тут є Василь і Славко, вони дуже люблять, люблять цю худобу. І є така лошиця по, по герою. То є скільки у вас приблизно? Півтора року? Навіть нема ще півтора року.
Нема що, ну.
Вони
Я не знаю, чесно, тато знає. Коли її це.
рік і три місяці десь, чи як, десь такого в середньому. Лошиці моцна. Нема що тут говорити. Файна лошиці, має довжину, ногу має під собою. Нога обросла. Гарна лошиці. Лошиці не продається.
Ну, не, не зерна не їсть нічого, це що паші. Вода і паші.
Це вода. Вода і, і паші. Мост. Ну, буде файна лошиці.
Я не заплачу.
Не хочуть продати, я би в них купив. Вони не хочуть мені продати. Файно. Зараз ми покажемо її маму.
Цезарі.
Це її мама.
Що, Лесь?
Теж непогана кобила. Ну, лошиці буде дужче, як мама. Це теж. Але така. Для під'їзду. І на лошата теж. Ну, хороші дає лошата. Це перше її було лоша. Того року крили фараоном, то не взяла того року. Цього року крили. Зараз е, крили того року. Не взяла, цього року крили, то ще треба робити У З Д, бо не знаємо, чи взяла, чи не взяла. Отакі варіанти. Отака красива пара кобилів. Та треба буде в них, певне, ці кобили відкупити, та й під фараона най мені, най би мені пасував. <laughs> Або поміняти на Лісабона всі, всі ваші кобили. Дивіться, ця, ця кобила по якому жеребцю?
Цезарю.
По Цезарю. І зараз я вам покажу, і зараз я вам покажу, який результат робить, якщо давати кращих жеребців.
Є мама.
Кожен раз кращих, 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 дужчих, більших. Це от тої гнідої мама. І вже виходить, чим раз краще і краще, бо вони теж люблять давати гарних жеребців. Ця кобила жеребна, так? По фараону.
Так, окей.
Робили У З Д. Ця жеребна. Ці скільки років?
Не знаю, чесно, вже не знаю. Десь шість.
Це би так скласти ці кобили всі разом, знаєш, би подивитися, які, ну, які, та, які результати дає.
Який результат? Вона лише та родить. Такі, як вона має бути, на по, по одярах дає.
Гарні дає лошата. Угу. Дає гарні лошата по, по, по жеребцях. Дай Боже.
Це що, продаватися має?
Ні, просто.
Файні коні, нема що казати.
Ха.
Ноги знизу такі, ога.
Та. Є комбайнер тут іде, що з сою косити і каже, що коні ноги оброслі, все так, як має бути. Це найстарша, це баба тої, баба тої лошиці від, від героя і, мам, і мама цієї кобили вже. Ці кобилі скільки рік?
Це перша лоша їх.
Ні, я зрозумів, скільки років їй.
Не знаю, чесно теж не буду.
Три чи ні, більше, чотири.
Не буду.
Коло п'яти років.
Ну, два роки дали, рахую, два роки дали одіра, жеребця і лошиці.
Так? То є що, чекай. То їй десь три, чотири роки десь. Десь тако, так?
Так, десь чотири роки. Так, так.
То ви в два роки її покрили?
Так, так.
Непогано. Ну і так. Є, є, гай.
Ай, лес! Ай, та лес!
О! Файно, файно. Довга. Добре би взяла фараона, що збив.
Ну, вчора в лісі, так. Ну, вчора в лісі було. Мокро ще.
Кобилиці старші запряжні, дві лошиці ще не припрягали, ні? Якби взяла фараона, було би добре.
Ну, теж лошата рахуй десь, теж.
Та, та, та.
Кров така, що по, по жеребцях дає.
Не... Просто всі кажуть, та що давати, як можна дати щось краще, менше. А це як даєш, чим, чим дужчого жеребця, тим краще коні получають. Я не говорю.
Навіть би які ж племені, рідко такі коні увидиш.
Но! Е, я не говорю іменно за, за мого коні чи за мої коні. Оці коні, котрі всі завезені, знаєте, бо кожен фалець своє, знаєте. Але котрі ці всі коні завезені, як крити, крити ними, цими жеребцями, зараз жеребців завезли достатньо. І буде такі варіанти, що якраз не, не дуже аж такі фест потужні колотони, але такі коні будуть під від шістсот кілограм і, і до гори, до вісімсот, я думаю, буде ця середина, як давати жеребця на тону. Лошиці непогано. Ну, з неї ще.
Їж.
Хоп! Але вже знає команди.
А.
Я люблю, знаєш, що має тут.
Видиш, теж фіст і гриву були, підстригли її. Яка густа грива.
Ага.
Тої ми не були підстригли, теж п'ять місяців ми купили її були. Є, є бабу, є бабу, так.
П'ять місяців, так? Ага.
Знаєш, не підстригли фіст, не гриву, знаєш, яка фіст? Типа рідкий.
Так.
Тої вже підстригли були теж все, і фіст густий, довгий.
Йо, буде ця кобила від мене лошиці.
Так.
Ну а що? Цю лошицю треба буде забрати і най собі,
Фараона буде лишити.
і най собі ходить коло Крісті. <laughs> Хто мене підтримує, під... напишіть в коментарях. Чи варто таку лошицю купити мені, чи ні. Навчити їхати. Але нема куди їхати, вона вже не дуже є куди їхати. Хіба брати плуг та й орати.
Назад. Ну. Вона не має аж такого тіла, ну, бо вона суто пасеться, але мені подобається, що так на стегнах є білі, білі плями. Ще раз нагадую, ці, ці кобили не продаються, тільки продаються ті лошата, що ми знімали раніше. Ось такі коні. Буде коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до побачення.